На Черкащині закінчилась вакцина від правця. Єдине в Україні підприємство, що виробляє цей препарат, припинило його постачати ще в липні цього року. Весь цей час обласні медзаклади використовували залишки вакцини, але у вересні і вони закінчились.
Да вот, укусила в центре города.
Олег показує подряпини на нозі, які залишив собака. Тварина вкусила чоловіка кілька днів тому. Той одразу звернувся по допомогу до медиків. Рану Олегу обробили, а от у щепленні від правця відмовили.
В травмпункте мне помазали, сказали, что нужно сделать прививку от столбняка, но так как сейчас прививок от столбняка в Черкасах вообще нету, ни в аптеках, ни у них в наличии. Вот, поэтому сказали, надо искать эту прививку.
Необхідної вакцини Олег так і не знайшов. У травматологічному відділенні третьої міської лікарні Черкас повідомили, цей препарат пацієнтам не вводять вже більше місяця. На початку вересня вакцина закінчилася навіть на складах, а нової партії у лікарню і досі не завезли.
Що кожна людина, яка звернулася з пошкодженням шкіри, їй потрібно призначити. То як ви вважаєте, наскільки вона необхідна? Людина, яка захворюває на це захворювання, 70% десь смертельний, тобто летальний исход.
Вакцини від правця нам не вдалося знайти в жодній з аптек міста. Її також немає на складах найбільших фармацевтичних дистриб'юторів. Цей препарат випускає єдиний в Україні завод, який знаходиться у Харкові. Але поставки цієї вакцини підприємство припинило ще з липня.
Є договори заключені на поставку даної форми лікарської, але видно, в силу якихось відносин, які відбулися безпосередньо на заводі виробнику, має місце недотримання умов постачання.
На всі звернення щодо постачання вакцини завод відповідає листом, у якому керівництво підприємства не пояснює жодних причин, лише обіцяє відновити надходження препарату на початку листопада. Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.